Сьогодні агенція новин "Фіртка" вирішила запитати івано-франківців, чим би вони займались по житті, якби гроші для них не мали ніякого значення.
Подорожувала. Їла.
Відкрила би якісь салони і не працювала би ніколи в житті.
А який саме салон, може, якась тематика?
Тату студія, щось в тому плані.
Подорожувань.
На Мальдівах відпочивала.
Та я би просто об'їздила все, що тільки можна. Все, от я зараз в Франківську, <laughs> ми просто хочемо кожен тиждень кудись їздити. Не знаю, кожен місяць, отак.
Яка би ваша була перша країна?
Не знаю, Франція.
Займаюся тим, що люблю, тим, що подобається, те, що мені приносить задоволення.
І що би це саме було?
Це в б'юті сфері. Це зв'язано. От я зараз займаюся бровами, корекція пофарбування, ламінування брів, ламінування вій. Мені подобається оце. Я просто займаюся тим, що мені приносить задоволення.
Був би військовим. Я думаю, так. На гроші. То вже таке, на гроші пофіг, якщо чесно.
Я б займалася творчістю, різною творчістю. Творчість може бути дуже різнобарвною, <laughs> вона на то й творчість. І акторською майстерністю, і малюванням, і танцями, і вокалом. Просто всі прояви творчості, які можна.
Я б допомагала бездомним людям, тваринкам, відкрила б приют, побудувала б для діток більшість всяких майданчиків. Не знаю, я б допомагала людям.
А от оцим нормально. Сиділи би, відпочивали. Подорожами.
А куди би ви захотіли б подорожувати?
В Барселону.
Не знаю, я б, мабуть, займалася викладанням, створенням різних навчальних програм для дітей.
Творчістю, акторською майстерністю, напевно, десь виступала б на радіо, телебаченні, щось таке. <laughs> Правда, Кутусь? А то, скажи, на державній службі працюємо вже близько 17 років. А так, якщо б безплатно, то, напевно, щось таке більш цікаве. Зв'язане з комунікацією з людьми, сценою.
Ну, напевно, щось творче, я думаю. Ну, я думаю, я б співала. Просто, напевно, що зараз може кожна людина стати співаком великим і заробляти великі гроші, а так, можливо, я б співала.
Напевно, розвиватися все ж таки в своїй обраній сфері. Там також небагато грошей.
Яка саме сфера?
А державне управління.
Та нічим насправді. Ні, ну типу, якщо б гроші не мали сенсу, то правда, от просто робити те, що тобі хочеться, і все. Певно, все ж таки подорожі якісь.